Так, все, 10 година ранку. Добрий день усім, шановні присутні. Я Московка Ірина Юрівна, начальник відділу організаційної роботи, зв'язків з громадськістю та ЗМІ Департаменту екології та природних ресурсів Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Відповідно до пунктів 21-26 розділу «Участь громадськості у процесі видачі дозволу на викиди та механізм проведення публічного обговорення», порядку проведення робіт, пов'язаних з видачею дозволів на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря стаціонарними джерелами, обліку суб'єктів господарювання, які отримали такі дозволи, який затверджений постановою Кабінету міністрів України від 13 березня 2002 року номер 302, у разі необхідності проводиться публічне обговорення. На виконання вимог цього порядку організатором публічного обговорення є суб'єкт господарювання, який, хвилиночку, в залі очікування, який має намір отримати дозвіл на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря стаціонарними джерелами. Публічне обговорення проводиться під головуванням представника обласної державної адміністрації. Сьогодні наше публічне обговорення стосується наміру отримати дозвіл на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря стаціонарними джерелами металургійного виробництва суб'єкта господарювання приватне акціонерне товариство «КАМЕТ СТАЛЬ». І я, як головуюча на даному публічному обговоренні, оголошую порядок денний. На першому питанні ми розглянемо основні принципи проведення публічного обговорення, зареєструємо представників громадськості, буде оголошено регламент та рішення про врахування сигналу повітряної тривоги. Друге питання – доповідь суб'єкта господарювання, який має намір отримати дозвіл на викиди. Третє – оголошення запитань від громадськості та надання відповіді на них суб'єктам господарювання, який має намір отримати дозвіл на викиди. Четверте питання – обговорення зауважень та пропозицій до дозволу на викиди і результати їх обговорення. І п'яте питання – це закриття публічного обговорення. Публічне обговорення проводиться в режимі відеоконференції на підставі узгодження департаментом як представника Дніпропетровської обласної військової адміністрації даного формату.
Під час обговорення ведеться відеозапис. Присутні представники громадськості, наголошую, саме представники громадськості, відповідно до вимог наказу Мінприроди, обов'язково реєструються відповідно до форми журналу відомостей, які ви бачите на своєму екрані, реєстрації учасників публічного обговорення. Форма затверджена наказом Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України від 23 жовтня 2023 року номер 710. Право виступу буде матимуть лише ті представники громадськості, які будуть зареєстровані в журналі реєстрації. Також прохання учасникам під час участі в відеоконференції на час відеозв'язку екранне ім'я учасника перейменувати власне ім'я та прізвище для зручності. Це робиться за допомогою опції Rename – перейменувати. Ви наводите курсор на своє ім'я у списку учасників і натисніть Rename – перейменувати. Так, далі. <clears throat> Одразу пропоную вирішити питання повітряної тривоги і в разі настання повітряної тривоги пропоную обговорення переривати до настання відбою повітряної тривоги. Якщо немає інших пропозицій та зауважень, тоді розпочинаємо реєстрацію представників громадськості. Прошу увімкнути камери і надати відомості у чат організатора. Прохання реєструватися саме за формою, наведеною на слайді. Прізвище, власне ім'я по батькові для фізичних осіб або прізвище, власне ім'я по батькові представника і найменування юридичної особи для юридичних осіб, дата народження, номер телефону, адреса електронної пошти і адреса задекларованого або зареєстрованого місця проживання, перебування для фізичних осіб або місце знаходження юридичної особи. У подальшому даний журнал буде висвітлено на сайті облдержадміністрації без персональних даних осіб. Відомості подаються лише в чат організатора. Ви знаходите перелік учасників, ось, вибираєте організатор конференції, це департамент екології, побачите, і зазначаєте необхідні відомості. Якщо виникли якісь такі неподоланні труднощі, тоді ви реєструєтесь в загальному чаті.
Ось. І давайте надамо хвилин 10 на реєстрацію представникам громадськості, щоб усі.
Я вибачаюсь, здається, представників громадськості немає. Всі, хто є зараз в чаті, є представниками або підприємства, або розробника.
Угу. Ну, така ситуація також прописана в постанові. Ми проводимо публічне обговорення, але вказуємо, робимо акт, що були відсутні представники громадськості. Це не є підставою для того, щоб публічні обговорення не відбулися.
Да, я пропоную просто тоді розпочати презентацію, а якщо з'являться представники громадськості, дати їм можливість зареєструватися і доєднатися до слухань.
Так, отже, ми тоді одразу переходимо до другого питання, і я передаю слово представнику приватного акціонерного товариства «КАМЕТ СТАЛЬ» для доповіді. Будь ласка.
Добрий день. Метою обговорення є наміри отримання дозволу на викиди для існуючого об'єкту металургійного виробництва приватного акціонерного товариства «КАМЕТ СТАЛЬ» у зв'язку зі змінами, які відбулися на підприємстві та відповідно до змін у законодавстві, а саме з набранням чинності наказу Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України від 27 березня 2023 року номер 174 про внесення змін до деяких технологічних нормативів викидів забруднюючих речовин, зареєстрований в Міністерстві юстиції України від 5 квітня 2023 року, яким встановлено термін досягнення перспективних технологічних нормативів після спливу 2 років з дня припинення чи скасування воєнного стану в Україні, введеного указом Президента України від 24 лютого 2022 року номер 64 про введення воєнного стану в Україні, затверджений законом України від 24 лютого 2022 року про затвердження указу Президента України про введення воєнного стану в Україні. Таким чином, продовжується термін дії досягнення перспективних технологічних нормативів, які встановлені діючим дозволом на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря стаціонарними джерелами на термін після спливу 2 років з дня припинення чи скасування воєнного стану в Україні для джерела викиду номер 355, обертова піч номер 2 вапняно-випалювального цеху. В липні 2021 року Метінвест став переможцем торгів із продажу виробничого комплексу Дніпровського металургійного комбінату, який наразі є металургійним виробництвом ПрАТ «КАМЕТ СТАЛЬ».
ПрАТ «КАМЕТ СТАЛЬ» – це металургійне підприємство, що здійснює повний цикл виробництва чорних металів, включаючи коксохімічне, агломераційне, доменне, сталеплавильне, вапняне та прокатне виробництво. Товариство спеціалізується на виробництві безперервної литої заготовки, фасонного та сортового прокату, в тому числі арматури, катанки, шарів та профілів коксу та коксохімічної продукції. ПрАТ «КАМЕТ СТАЛЬ» – єдиний в світі виробник катаної осьової заготовки. Залізовмісні матеріали, флюс, енергетичні матеріали поступають до агломераційного цеху, де відбувається їх прийом, зберігання, подріблення та формування аглошихти. Аглошихта подається на агломашини, де відбувається її спікання з отриманням агломерату. Готовий агломерат подрібнюється та сортується з подальшою подачею в доменний цех на виплавку чавуну. Основне призначення доменного цеху – це виплавка чавуну в доменних печах. Сировиною для доменних печей є агломерат, кокс, доменний, залізна руда, окатиші, флюси, металодобавки. При температурі 1450-1500 градусів в доменній печі відбувається виплавка чавуну. Побічним продуктом виплавки є доменні шлаки. Чавуновозними ковшами чавун доставляється до конверторного цеху, де є основною сировиною для виплавки різних марок сталі. Чавун з конверторного цеху спочатку зливається в міксер, де відбувається його усереднення. З міксеру чавун переливається в ковші, в яких подається на установку десульфуризації чавуну. Далі чавун заливають в конвертор. Разом з чавуном в конвертор подають металобрухт, вапно, вапняк та інше. Вапно виготовляється в вапняно-випалювальному цеху шляхом випалювання вапняку в обертових печах в присутності природного або пиловугільного палива. При температурі 1500-1600 градусів відбувається виплавка в сталі. Побічним продуктом сталеплавильного виробництва є конверторні шлаки. Далі сталь піддається позапічній обробці і передається на дільниці машин безперервного лиття заготовки. Тут сталь проходить кристалізацію, формування, охолодження та маркування. Отриманий продукт – заготовка прямокутна із безперервно литої сталі. Може бути як самостійною продукцією, так і може бути сировиною для прокатного виробництва. Прокатне виробництво ПрАТ «КАМЕТ СТАЛЬ» виготовляє та реалізує широкий асортимент продукції: катанка, швелери, осі, кулі, кутики гарячекатані, прокат арматурний, прокат гарячекатаний круглий та інше. З початком повномасштабного вторгнення Метінвест в межах ініціативи «Сталевий фонд Ріната Ахметова» долучився до підтримки Збройних сил України та почав системно надавати військовим різнопланову допомогу. Одним із напрямків роботи Метінвесту в умовах війни стала допомога українським захисникам. Останнім часом Сталевий фонд Ріната Ахметова налагодив серійне виробництво захисних сталевих екранів для танків радянського, українського та американського виробництва.
Після випробувань сталеві крани почали безкоштовно постачатися в ЗСУ. Багато зусиль компанія спрямувала на розвиток гуманітарного проєкту «Рятуємо життя», який допомагає вразливим категоріям українців, запобігає гуманітарній кризі в країні та підтримує медичну галузь. За цей час він допоміг майже 500 тисячам людей у 70 територіальних громадах. Окрім протезування, «Рятуємо життя» займається психологічним відновленням українців, доставляє постраждалим продукти харчування та речі першої допомоги, забезпечує медзаклади ліками та сучасним обладнанням, підтримує соціальні і культурні ініціативи. Метінвест має наміри брати участь у відновленні України. Одним із таких проєктів є «Сталева мрія». Це концепція відбудови країни, яка містить набір готових рішень для будівництва житла та соціальної інфраструктури, які можна адаптувати під потреби конкретних громад. З лютого 2022 року ПрАТ «КАМЕТСТАЛЬ» зорієнтував свої проекти на підтримку міста Кам'янське в умовах повномасштабного вторгнення. Збройним силам передавались бронежилети, шоломи та бронепластини. Передавались мобільні рації, також було передано 14 одиниць автомобільної техніки та пальне. Медичним закладам міста було передано сучасне медичне обладнання, більше ніж 200 тисяч одиниць медичних препаратів, хірургічні інструменти та витратні матеріали. Також, незважаючи на воєнний стан, восени 2022 року була проведена екологічна акція з висадки дерев і кущів в місті Кам'янське під патронатом групи «Метінвест». В умовах повномасштабного російського вторгнення в Україну Метінвест залишається опорою економіки. З урахування асоційованих компаній та спільних підприємств група Метінвест у 2023 році перерахувала до бюджетів усіх рівнів в Україні 14 мільярдів гривень податків та зборів. Українські підприємства Метінвесту торік збільшили плату на землю майже на 10% проти 2022 року до 1,2 мільярдів гривень. Також зросли виплати екологічного податку до 608 мільйонів гривень. Попри економічні, логістичні та енергетичні складнощі роботи в умовах воєнного стану, КАМЕТСТАЛЬ торік збільшила податкові надходження у порівнянні з 2022 роком і перерахувала до бюджетів усіх рівнів 2 мільярди 154 мільйонів гривень податків та зборів. Майже 605 мільйонів гривень отримав бюджет міста Кам'янського. До обласного та державного бюджетів надійшло понад 1,5 мільярда гривень. Найзначнішими джерелами поповнення бюджетів різних рівнів від КАМЕТСТАЛЬ є єдиний соціальний внесок, який склав понад 401 мільйон гривень, земельний податок понад 364 мільйони гривень, податок на доходи фізичних осіб Торік склав 362 мільйони гривень. Також до казни в 2023 році відраховано майже 156 мільйонів гривень податків на прибуток і понад 154 мільйони гривень екологічного податку. Документи, в яких обґрунтовуються обсяги викидів для отримання дозволу на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря стаціонарними джерелами промислового майданчика металургійного виробництва приватного акціонерного товариства «КАМЕТ СТАЛЬ», розроблені товариством обмеженої відповідальності Центр екології та розвитку нових технологій у відповідності до інструкції про вимоги до оформлення документів, в яких обґрунтовуються обсяги викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря стаціонарними джерелами, яка затверджена наказом Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України від 27 червня 2023 року. ПрАТ «КАМЕТ СТАЛЬ» металургійне виробництво взяте на державний облік і мають виробництво та технологічне устаткування, на яких повинні впроваджуватись найкращі доступні технології та методи керування. Та відноситься до першої групи об'єктів, на яких розробляються документи, в яких обґрунтовуються обсяги викидів для отримання дозволу на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря стаціонарними джерелами. У 2022-2024 роках було проведено інвентаризацію джерел викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря для стаціонарних джерел металургійного виробництва, проведення обстеження існуючих джерел викидів, уточнені їх фізичні і геометричні параметри, враховані зміни в структурі підприємства, що викликані реорганізацією та ліквідацією окремих виробництв, цехів та відділень. Також змінено назву, підпорядкованість деяких структурних підрозділів. Враховані зміни, що сталися в результаті реалізації заходів щодо зменшення обсягів викидів в атмосферне повітря. Включені джерела викидів, на яких були виведені з експлуатації, законсервовані та ліквідовані. Всього на проммайданчику виявлено 416 стаціонарних джерел викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря, з яких 261 організоване, 145 неорганізоване, 10 залпових. Згідно матеріалів інвентаризації, потенційний валовий викид забруднюючих речовин від існуючого обладнання металургійного виробництва складає 236 966 тонн на рік. Фактичний викид у 2023 році склав 74 512 тонн на рік. Для зниження викидів забруднюючих речовин в атмосферу технологічне обладнання цехів оснащено 82 газоочисними установками, з яких 31 установка в агломераційному цеху, 6 установок в доменному цеху, 9 установок в конвертерному цеху, 12 установок в вапняно-випалювальному цеху, інші установки розташовані в допоміжних структурних підрозділах.
Згідно умов попереднього дозволу підприємством виконані такі природоохоронні заходи. Ремонт аспіраційних систем гарячих головок обертових печей, обсяг фінансування склав 180 тисяч гривень. Виконана модернізація газоочисного обладнання обертової печі номер 1, обсяг фінансування склав понад 39 мільйонів гривень, що дозволило скоротити 533 тонни на рік викидів речовин у вигляді суспендованих твердих частинок, недиференційованих за складом. Виконана модернізація системи утилізації продуктів згорання секціями печі номер 1 жаропрокатної дільниці лісопрокатного цеху. Обсяг фінансування склав 741 тисяча гривень, що дозволило скоротити 81 тонну на рік викидів газообразних речовин. Виконана реконструкція системи очистки технологічних газів системи подачі повітря в зону охолодження агломашин 7-12. Обсяг фінансування склав понад 23 мільйони гривень, що дозволило скоротити 23 тисячі тонн на рік викидів у вигляді суспендованих твердих частинок, недиференційованих за складом та газоподібних речовин. Виконана реконструкція газоочисного обладнання газовідвідних трактів конверторів 1 і 2. Обсяг фінансування склав понад 336 мільйонів гривень, що дозволило скоротити 169 тонн на рік викидів забруднюючих речовин у вигляді суспендованих твердих частинок, недиференційованих за складом. Виконана ліквідація виведення з експлуатації нагрівальних колодців блюмінгу 1150 у новопрокатному цеху. Обсяг фінансування склав 200 тисяч, що дозволило скоротити 278 тонн на рік викидів забруднюючих речовин. З метою дотримання перспективних технологічних нормативів забруднюючих речовин та скорочення викидів забруднюючих речовин запланована заміна газоочисного устаткування другого ступеня газоочисної установки обертової печі номер 2. Реалізація даного заходу запланована в термін після спливу 2 років з дня припинення чи скасування воєнного стану в Україні. На підприємстві постійно реалізуються наступні заходи: контроль щодо дотримання технологічних режимів роботи технологічного устаткування, систематичний контроль за повнотою згорання газу в енергоспоживаючому обладнанні, систематичний контроль за технічним станом і стабільною роботою газоочисного обладнання, здійснення контролю за викидами забруднюючих речовин та джерелами викидів згідно з затвердженим графіком, регулярний контроль за герметичністю технологічного устаткування та трубопроводів, проведення капітальних та поточних ремонтів.
Для ПрАТ «КАМЕТ СТАЛЬ» у 2023 році була проведена робота щодо зміни конфігурації санітарно-захисної зони, яка обумовлена об'єднанням санітарно-захисної зони коксохімічного та металургійного виробництва. На підставі вище зазначеного для підприємства було отримано позитивний висновок Державної санітарної епідеміологічної експертизи від 27 вересня 2023 року. На гарячу лінію голови облдержадміністрації надійшло звернення мешканця міста Кам'янське, яке зареєстровано в облдержадміністрації 26.02.2024 року. Зміст звернення. Заявник звернувся з протестом проти актуалізації дозволу на викидів. Конкретних зауважень чи пропозицій не надходило. У законах України про охорону атмосферного повітря, про дозвільну систему у сфері господарської діяльності та інших нормативних актах відсутні норми, які містять заборону отримання суб'єктом господарювання дозвільних документів, зокрема у випадках надходження звернень від громадян. З огляду на зазначене, ПрАТ «КАМЕТ СТАЛЬ» відсутні правові підстави для врахування заявленого протесту в документах для отримання дозволу на викиди. По доповіді в мене все. Можемо перейти до наступного розділу.
Дякую за увагу. Під час виступу представника суб'єкта господарювання було приєднано одного учасника. Я хочу запитати, чи є це представник громадськості, чи це представник підприємства?
Мабуть, ви мене питаєте, да? Доброго дня. Віталій Коваленко, директор департаменту сталого розвитку та екологічного менеджменту Метінвест.
Так, добрий день.
Це представник підприємства.
Так, це представник підприємства. Тому на даний момент відсутні представники громадськості. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 302, у разі неявки представників громадськості на публічне обговорення складається акт у довільній формі про відсутність реєстрації представників громадськості публічного обговорення за даними журналу відомості реєстрації учасників публічного обговорення, що підписуються мною, головуючою публічного обговорення. У такому разі публічне обговорення вважається таким, що відбулося. Тому ми переходимо одразу від другого питання, минуючи третє та четверте, тобто запитання або зауважень та пропозицій від представників громадськості не було. Ось, і тому я переходжу одразу до п'ятого питання. Заслухана доповідь суб'єкта господарювання.
Відсутні представники громадськості на даному публічному обговоренні, буде складено акт. Я дякую всім і оголошую про закриття публічного обговорення стосовно наміру отримати дозвіл на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря стаціонарними джерелами металургійного виробництва суб'єкта господарювання приватне акціонерне товариство «КАМЕТ СТАЛЬ». Усім дякую за увагу.
Дякую.
Дякуємо.
Дякуємо, гарного дня.
Дякуємо.
І вам дякуємо. До побачення.
Навзаєм, до побачення.
Можна зупинити запис.